Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про, знаєте, такі речі, які нас оточують щодня, але ми їх просто не помічаємо. Це такі собі приховані герої. Вони є і в смартфонах, і в меблях, і навіть у стінах наших будинків. Ну що, готові розкрити їхні таємниці?
Мм, цікаве запитання, правда? Стара розетка, деталь від авто і звичайний стілець. Здавалося б, що тут може бути спільного? Але, як виявляється, є дещо. І це дещо – це якраз ті самі унікальні матеріали, про які ми сьогодні і будемо говорити.
Так от, відповідь на цю загадку – це три ключових матеріали – текстоліт, графітопласт і фанера. Так-так, звичайна фанера. Але не поспішайте з висновками. Це не просто якісь шматки пластику чи деревини. Повірте, кожен з них – це справжнісіньке інженерне диво зі своїми, можна сказати, суперсилами.
Ну що ж, почнемо з першого героя. І це текстоліт. Давайте уявимо матеріал, який одночасно і дуже міцний, і при цьому чудовий захист від електрики. Ось це, власне, і є текстоліт.
Що ж це взагалі таке? Ну, уявіть собі такий собі листковий пиріг. Тільки замість тіста ми беремо багато-багато шарів тканини. Потім кожен шар просочуємо спеціальною смолою. Це, по суті, такий собі суперклей. А потім все це діло запікаємо під велетенським тиском і при високій температурі. І на виході отримуємо такий собі неймовірно міцний і твердий сендвіч. Сам процес насправді доволі простий. Спочатку береться основа, тканина, бавовняна чи синтетична. Далі її, як губку, просочують тією самою смолою, що працює як суперклей. І останній крок. Всі ці просочені шари складають разом і спресовують під високою температурою. Вуаля! Виходить монолітний і дуже-дуже міцний матеріал. Так які ж у нього суперсили? Ну, по-перше, і це найголовніше, він абсолютно не проводить електричний струм. Тобто це ідеальний ізолятор. По-друге, він міцний, ну, майже як деякі метали, скажімо, як алюміній, але при цьому набагато легший. Додайте до цього стійкість до нагрівання та ударів і отримуємо просто ідеальний матеріал для деталей, які мають бути одночасно і надійними, і легкими.
І завдяки всім цим властивостям текстоліт можна знайти, ну, практично скрізь. Ось, наприклад, знаєте цю зелену клату всередині будь-якого комп'ютера чи смартфона? Це, по суті, і є близький родич текстоліту. Або, скажімо, з нього роблять шестерні для різних механізмів. Вони, на відміну від металевих, працюють майже безшумно.
Ось цей приклад з розеткою чудово ілюструє, наскільки текстоліт насправді близький. Тому наступного разу, якщо доведеться розбирати якусь стару техніку, придивіться, цілком можливо, що всередині знайдете саме цього непомітного героя.
Гаразд, з текстолітом розібралися. А тепер перейдемо до справжнього екстремала. Це матеріал, створений для роботи, ну, в пекельних умовах. Зустрічайте графітопласт. Йому не страшні ані вогонь, ані шалений тиск.
Ні-ні, це зовсім не той пластик, до якого ми звикли. У нього є секретний інгредієнт – графіт. Так-так, саме той графіт, з якого роблять грифелі для олівців. Але коли його змішують зі спеціальними смолами, виходить щось абсолютно неймовірне. Надзвичайно міцне і жаростійке.
То в чому ж головна різниця? Ну дивіться. Звичайний пластик від високої температури що робить? Правильно, плавиться. А графітопласт стоїть як скеля. Далі. Більшість пластиків – ізолятори, а цей, навпаки, проводить електрику. І ще одна фішка. Він просто неймовірно слизький. Ну, на мікрорівні, звісно. Уявіть собі щось, що ковзає краще, ніж лід по льоду. Це робить його просто незамінним для деталей, які постійно труться одна об одну.
Тобто, підсумуємо, цей матеріал – справжній боєць для найскладніших завдань. Він витримує агресивну хімію, екстремальні температури і величезні навантаження. Словом, він працює там, де будь-який інший матеріал давно б уже здався.
Де ж його використовують? Наприклад, у деталях автомобільних двигунів. Або в насосах, що качають якісь гарячі агресивні рідини. І навіть у формах для лиття металу. Тобто в нього буквально заливають розплавлений метал. Це все, як ми розуміємо, місця з абсолютно екстремальними умовами.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще описує суть графітопласту. Це без перебільшення справжній спецназівець промислового світу, який завжди опиняється в найгарячіших точках.
Ну і наостанок, матеріал, який, я впевнений, бачив абсолютно кожен – фанера. Ну що там може бути цікавого, можливо, подумає хтось. А от і ні, не поспішайте. Насправді, вона набагато хитріша і цікавіша, ніж здається на перший погляд.
Бачите, фанера – це не просто шматок дерева, це продуманий інженерний матеріал. По суті, це тонкі-тонкі листи деревини, які називаються шпон, склеєні між собою. Але тут є один маленький, але дуже важливий секрет.
А ось і питання. Чому шари розташовані в різних напрямках? Чи не простіше було б склеїти їх усі однаково? Здавалося б, логічно, але ні. Саме в цьому перпендикулярному розташуванні і криється вся геніальність цього матеріалу.
А ось і розгадка. Інженери роблять дуже хитру річ. Вони кладуть кожен наступний шар шпони перпендикулярно до попереднього. Виходить така собі міцна сітка з деревних волокон, що перехрещуються. І що це дає? А те, що фанера стає міцною в усіх напрямках. На відміну від звичайної дошки, яка легко ламається впоперек волокон, фанера тримає удар з будь-якого боку. Плюс вона не так сильно вигинається від вологи і не розтріскується.
І завдяки такій простій, але геніальній конструкції фанера стала по-справжньому універсальним солдатом. Її можна знайти, ну, буквально скрізь. Меблі, стільці, шафи, столи, будівництво, підлога, дахи, стіни. Навіть в транспорті, для внутрішньої обшивки автобусів чи вагонів.
І я майже впевнений, що багато хто вперше попрацював з фанерою ще в школі, на уроках праці. Або, може, хтось збирав якісь моделі літачків чи корабликів. Всі ці конструктори, будиночки для ляльок, різні вироби дуже часто робляться саме з фанери. Що ж, наша невелика подорож у світ прихованих матеріалів добігає кінця. Давайте швиденько підіб'ємо підсумки і згадаємо найголовніше. Отже, що ми маємо? Кожен з наших героїв має свою унікальну суперсилу. Текстоліт – це наш надійний захисник від електрики, міцний ізолятор. Графітопласт – це невразливий боєць, який витримує екстремальну спеку. Ну а фанера – це універсальний конструктор, міцна й доступна основа для тисяч речей, від меблів до будівництва.
Звісно, текстоліт, графітопласт і фанера – це лише три приклади. Насправді таких прихованих героїв навколо нас безліч. Вони роблять наш світ зручнішим, безпечнішим і технологічнішим. Просто спробуйте озирнутися і подумати, які ще невидимі помічники ховаються у найпростіших речах. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.